Доброго дня. Кому вечора приїхав до нас отакий Nissan Qashqai на ТО. Так. І почав я шукати фільтр салону. Розібрав з цієї сторони, ну нічого не знайшов. Подивився там знизу, накладку туди декоративну зняв. Нічого не знайшов. Поліз на цю сторону. Ну, логічно, може, якщо з тієї нема, то по-любому з тієї має бути сторони. Зняв я накладку оцю. І побачив я ось таку заглушку. Ну, і коротше він тут стоїть. Але так, щоб його красиво поміняти, потрібно ще зняти педаль газа. Бо ти іначе не всунеш. Він в такому стані він там стояв. Ну, типа, страшно. Ну, Nissan. Купив Nissan, як то кажуть. Так, щоб зняти ще педальку тут на 13 три болтика. І все. Бо сюди мучитись, то ну його в баню, він не буде фільтрувати чітко. Та якось так. Ось таке коротеньке відео. Ми зараз будемо ставити. Так. Коротше, якось мучився, мучився і засунув нього. То капець, ну як таке придумати? Думав, педалька відкручується, не відкручується, геть треба з тормозної відкручувати. І якось так. Ну, ставимо зараз заглушечку, все назад. І головне поставити стрілочкою. Стрілочкою тако в салон. Та й все, збираємося назад. Ну, Nissan. Лучше не міг нічого придумати. Так. Бачите, ми вже все склали. Ну, якось так. Ну, то з тим, що фільтра трягнути, щоб вставити його туди, то я не знаю, то тільки так Nissan міг би придумати. Ну, бачите, воно типа не складно є міняти, але помучитись треба собі є запихнути, щоб сильно не помнути того фільтра. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. До зустрічі.